З цими ремонтами дивіться, що приходиться через інтернет заказувати. Тому що от на мотокоси можна на ринку знайти, до речі, Катя там робить. Катя Каті, да?
Да.
<laughs> Катя продає, Катя купує. По хороших цінах, таких як в інтернеті. Ну, от редуктори, оце все спиця там десь є. Але є такі штуки на трімера, ці мотобензокоси, що немає на ринку. Я не знаю, можливо, в інших містах ви находили, хто там ремонтами, хто бере в людей мотокоси. Дивіться, яку штуку я знайшов на мотозілі, тому що там трішки у них по-своєму йде відправка, але вони адекватні і ціни у них нормально. Знаєте, що це за штуки прийшлось заказати? Ось такі от направляючі демпфера у штангу мотокос. <laughs> Тому що приходило і в нас також, лічно в моїй, відчувається вібрація. Не рахуючи редуктора, вібрація може йти, яка супроводжується там хрустом уже, да? Але оця от шпиця на шліцах, довга штанга, вона центрується, вона проходить по трубі. Як та труба вона називається, Катя? Ви вже маєте знати там з цими.
Я забула.
Куди вставляється штанга, от центрується такими демпферочками. По-моєму, 56 гривень щось на сайті було без доставки, одні там 78. Але дивіться, яка штука є. Є різні діаметри. 23,5 на 5. 8, 8. Цих я взяв дві, тому що я так зрозумів, це ходові. Так, тепер що у нас тут? Три однакові, да, дав? Ага, 4 однакових комплекти. А що ж він накидав мені на... Це що, щось забагато на 300 гривень? Ого, <laughs> я так багато комплектів не заказував. Можливо, посчитали. Оці є, це інші. 23,5 на 7 внутрішнє. Давайте глянемо. Катюш, відкрий мені ще оці. Мені здається, що я отак от заказував. Ну, на 300 гривень, можливо, там і наплюсувалось. Такі от демпферочки. А які пишуть розмір на це?
Ой, вони ще й з маскою.
Ну, все як має бути. 25,5. 25,5. Всередині, можливо, 7. Ну, вже буде комплектуватись, тому що ось таке от дуже важлива штука. Ну, тому що штанга <laughs> йде разом з спицею в комплекті, виходить, вона 400 гривень. Якщо демпферочки, допустимо, там до 100 гривень цілий комплект. Якщо один замінив, посчитав його там 20-30, то всім нормально і мотокоса служить. Дивіться, якщо у вас вібрації також, як підказка на мотокосі, чути, що штанга ходить, гляньте отакі от штуки, тільки є різниця в розмірах.